Три з половиною тисячі гривень – ціна середнього чеку української родини на новорічний стіл дві тисячі двадцять четвертого року. Яким закупам віддають перевагу кам'янчани, дізнавалися на центральному ринку міста. Ялинкові базари вже працюють. Це дев'ятнадцять локацій у трьох районах міста. Ми вже дізналися, скільки грошей потрібно готувати на покупку зеленої красуні. Якісні гірлянди – це запорука гарного настрою та вашої безпеки. Представники Де Ес Ен Ес та продавці гірлянд розповіли нашій знімальній групі головні правила вибору новорічного декору. Про життя Кам'янського у передостанній тиждень року говоритимемо у підсумковому випуску. З вами Володимир Кравченко. Вітаю. дев'ятнадцятого грудня відбулася заключна в цьому році двадцять друга сесія Кам'янської районної ради під головуванням голови Максима Чехути. Перед початком пленарного засідання у Кам'янській районній раді відбулася урочиста подія. Командир військової частини А сорок вісім дев'яносто шість, підполковник Олександр Коваленко вручив почесні грамоти депутатам та голові. На засіданні зареєстровано тридцять чотири депутати. Головою райради було представлено підсумки роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Зокрема, Кам'янська районна рада здобула друге місце серед сто дев'ятнадцяти у всеукраїнському рейтингу районних рад, який склала Українська асоціація обласних та районних рад. Здобуттям високої оцінки завдячують роботі депутатів.
Цілий рік працювали злагоджено, депутати працювали на своїх депутатських округах, працювали з людьми і, звісно, разом на зібраннях, на засіданнях фракції розглядали ті питання, які подавали, ну і виносили вже на сесію.
Що ж прийняли депутати на крайній сесії року? Питання були пов'язані з бюджетом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також нові положення про акти обстеження внесли зміни до рішень щодо бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік і списку присяжних Криничанського районного суду.
Пройшла конструктивна сесія, депутати максимально залучалися до роботи, розглянули всі питання, які на порядку денному стояли. Скажу, скажу, що всі депутати працюють злагоджено і рішення приймаємо одноголосно.
Ця подія стала ще одним доказом єдності громади, активності місцевого самоврядування та важливості підтримки ініціатив, які змінюють державу. Кам'янський район впевнено рухається вперед, залишаючи вагомий слід у розвитку України. У Кам'янському відзначили досягнення молодих лідерів, які зробили вагомий внесок у розвиток громади та міста. Урочистий захід організований департаментом освіти спільно з комунальною установою Центр молодіжних ініціатив. Зібрав п'ятдесят учасників, лідерів учнівського та студентського самоврядування, волонтерів і громадських активістів.
Як завжди, молоді люди, вони є рушійною силою від слова «рухати вперед». Вже традиційно три роки поспіль ми разом з Центром молодіжних ініціатив нагороджуємо нашу активну творчу молодь, яка безпосередньо приймає активну участь у житті нашого міста. Це вже такий своєрідний рейтинг для учнівського самоврядування.
Щороку Центр молодіжних ініціатив підводить підсумки своєї діяльності і також нагороджуємо тих активних молодих людей, які протягом всього цього періоду долучалися активно, вносили свої пропозиції, реалізовували проекти і взагалі змінювали наше місто на краще. Звісно, ми дуже вдячні міській владі, зокрема міському голові Андрію Білоусову, за те, що нас завжди підтримують в таких починаннях.
Комунальна установа «Центр молодіжних ініціатив» понад п'ять років працює над залученням молоді до активної громадської діяльності. Ця унікальна платформа дозволяє молодим людям не лише проявляти свої таланти, але й створювати проекти, які змінюють Кам'янське. За цей час центру вдалося реалізувати низку ініціатив, спрямованих на підтримку внутрішньо переміщених осіб і допомогу Збройним силам України. Багато з цих проєктів було здійснено у співпраці з міжнародними організаціями, що допомагає залучати ресурси для підтримки місцевої молоді та громади загалом.
У нас в місті живе дуже розумна і дуже талановита молодь. Ви активно приймаєте участь у громадському житті нашого міста, займаєтесь волонтерством. Дякую нашому Центру молодіжних ініціатив за те, що разом з вами ви провели в цьому році безліч заходів, які допомагають нашим мешканцям і переселенцям, і нашим військовим. Хочу також від усіх нас подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми живемо в вільному місті, вільній і незалежній країні.
Серед нагороджених активні юнаки та дівчата, які своїми ідеями, проектами та ініціативами змінюють місто на краще. Вони не лише реалізують креативні задуми, але й активно підтримують важливі соціальні ініціативи.
Сьогодні я мала честь отримати відзнаку за активну участь у заходах міста. На цьому заході вперше. Спочатку хвилювалася, але потім вже все добре, мені все сподобалось.
Дійсно, не кожна громада може пишатися такими відзнаками, підтримкою молоді. І ми щасливі, що в нашій громаді підтримують таку організацію, також підтримують дітей, учнівське самоврядування, залучають до різних заходів, проєктів. Це дуже цікаво і для дітей в майбутньому, і для наших навчальних закладів, бо ми маємо змогу втілювати різні проекти, і діти бачать, як це працює.
Цими вихідними у міському парку відбувся святковий новорічний захід для малечі. Прикрасили живу ялинку та запалили святкові вогні. Дітей розважали казкові герої, а святий Миколай пригощав всіх солодкими подарунками. Привітав дітей та дорослих і міський голова Кам'янського.
Шановні діти, шановні дорослі, я вітаю вас з прийдешніми новорічними святами, Різдвом Христовим, Новим роком. Я бажаю, щоб ви гарно навчали, щоб ви були здорові та щасливі. Я хочу подякувати від усіх нас, нашим військовим, також побажати, щоб всі вони повернулись додому живими та неушкодженими. І хочу побажати, щоб Новий рік обов'язково приніс в нашу країну мир та перемогу. Вітаю вас зі святами, будьте щасливі!
Завдяки інвесторам у парку було відкрито ковзанку. Міською владою було передбачено безкоштовні квитки для малечі пільгових категорій.
Дуже вдячна, що є такі свята в такий нелегкий час. Наші діти мають змогу відпочивати, гуляти, радіти, зустрічатися один з одним, бо спілкування ніхто не відміняв і дитинство теж. Хочеться, щоб діти були щасливі, веселі, ну і радувалися життю.
Міський голова зазначив, що останні роки стали складними для всіх, але обов'язок міської влади, щоб попри все у малечі Кам'янського було щасливе дитинство.
У Кам'янському відбулися вже традиційні різдвяні зустрічі, які проводить молодіжна рада нашого міста. Цьогорічний мюзикл «Вся країна за одним столом» зібрав у глядацькій залі нової сцени театру імені Лесі Українки мешканців, гостей та нових жителів міста, родини військових та волонтерів.
Традиційні колядки, сучасні пісні, яскраві танцювальні номери – усе від сценарію до кожної деталі виступу було підібрано та підготовлено молодіжною радою. Головна ідея мюзиклу – єднання навіть у непрості часи.
Дійсно, ми розуміємо, що нас багато, є різні обставини, різні ситуації, але попри все ми залишаємось українцями, однією великою родиною. Сьогодні на цій сцені саме така родина збереться і в залі, і будемо дарувати сьогодні тепло, обіймати всіх. Ми розуміємо, що це сьогодні важливо, українська культура, українська ідентичність, ми даруємо її залу. І нам дуже приємно, що будь-які е, ініціативи молоді підтримує міська влада, саме міський голова. І завдяки цьому ми вже другий рік поспіль даруємо свято всім кам'янчанам і тим, хто завітав до нас на захід.
Мюзикл відбувся за сприяння міського голови Андрія Білоусова, який особисто завітав на захід. Він привітав учасників та глядачів із прийдешніми святами, подякував артистам за їхню працю та подарував символічний подарунок.
Сьогоднішній захід, який приготувала для нас наша молодь, це дійсно вже традиційний захід, наші різдвяні зустрічі, і він покликаний саме для того, щоб всі присутні могли чуточку відпочити, переключитись від сьогодення. Я хочу також від усіх нас подякувати нашу молодіжну раду, яку очолює Олександр, подякувати нашу молодь, вона у нас найкраща в світі, найталановитіша, найрозумніша, за ці креативні ідеї, за цей мюзикл, який вони сьогодні для нас приготували.
Різдвяні зустрічі стали справжнім святом таланту. Участь у мюзиклі взяли не лише професійні артисти, а й талановита молодь нашого міста. Своїми голосами, танцями та емоціями вони подарували глядачам тепло і створили на сцені неймовірну атмосферу.
Сьогодні будемо співати пісню батькам, бо ми їх дуже любимо. І будемо, І будемо вітати місто зі святами.
Глядачі без перебільшень у захваті. Хтось прийшов на різдвяні зустрічі вперше, а хтось уже взяв собі це за традицію і вдруге підтримує талановитих учасників. Усі номери були щирими та проникливими, а пісня, присвячена батькам, зворушила до сліз багатьох у залі.
Це дуже гарна традиція. Кожен рок роблять цей новорічний мюзикл. Це дуже захоплююче. І це гарно, що робить молодь, що участвує молодь, а не тільки дорослі. Це дуже класно, я завжди захоплююсь таким. Зараз наша країна переживає дуже важкі часи, але завдяки цьому ми піднімаємо настрій і маємо новорічний якийсь там настрій і дух.
У нас дуже на високому рівні молодь зараз працює, на рівень, рівень в місті, так. Сподіваємося отримати гарні емоції, позитивні картинку побачити.
Підняти собі новорічний настрій, позитивні емоції отримати, знову ж таки поспілкуватись, трошки відволіктися. Ми працюємо щодня з молодим поколінням, молодим, креативним, яке все ж таки, попри важкі труднощі нашого сьогодення, хоче теж якихось посмішок, якихось позитивних емоцій. Тому все доречно.
Різдвяні зустрічі у Кам'янському ще раз довели, що святкові заходи можуть об'єднувати людей, дарувати тепло та створювати незабутні емоції навіть у складні часи. Молодіжна рада продемонструвала, як творчість і натхнення здатні зробити наше місто затишнішим і щасливішим. Тож нехай ця прекрасна традиція живе й надалі.
А тепер поговоримо про підготовку до різдвяно-новорічних днів. Найголовніше на свята – це стіл. Як повідомили у Національному науковому центрі Інституту аграрної економіки, цьогоріч новорічний стіл для родини з чотирьох осіб обійдеться у понад три з половиною тисячі гривень. Це на двадцять чотири цілих вісім десятих відсотка більше, ніж минулого року. Зазначають, що здорожчали овочі, м'ясні та рибні продукти, фрукти та кондитерка. А що ж із вартістю святкових продуктів у Кам'янському? І як планують містяни закуповуватись до свят? Традиційно вивчати ситуацію рушили на центральний ринок.
Новорічні свята вже незабаром, а це означає, що базар перетворюється на справжній вулик. Люди поспішають за подарунками, за продуктами. Тому сьогодні ми вирушили на наш місцевий ринок, щоб дізнатися, скільки у цьому році коштує новорічний настрій. Овочі та фрукти – незамінні гості на новорічному столі. Продавчиня Алла зізнається, що цього року покупців стало менше, але попит на улюблені продукти залишається.
Капуста, картошка, лук, морковка такой берут сейчас. Огурчики один-два на салатик берут.
Фрукты, мандарины берут хорошо, гранат, апельсин, все берут. Все по чуть, чуть-чуть берут, все нормально. Все равно праздник есть праздник. Война войной, а праздник праздником. Правильно? А что сделать?
У порівнянні з минулим роком ціни на овочі та фрукти значно зросли, що вже відчувають і покупці.
Такого не было никогда, чтобы тридцать пять тридцать восемь картошка. Будет до сорока, наверное. Капуста тридцать восемь сорок гривен, капуста, морковка, буряк, цены смотрите. Все дорожает, местный.
У продавчині м'яса Світлани, як завжди, черга, адже свинина залишається головним продуктом для традиційних новорічних страв – холодцю, запеченої буженини чи шашлику.
Ковбаса двісті, сало сто п'ятдесят, добре реброве, м'яско сто шістдесят, сто тридцять, ну, ще за такі гроші можна жити. Беруть усе, те, що дешеве. Дороге, я чесно скажу, можна стояти і три дня, а дешеве, ви бачите, люди стоять, стоять і беруть.
Альтернативою для святкового столу можуть стати курка або качка. За словами іншої продавчині Світлани, ціни на них залишились такими, як і торік.
Ціни залишились такі, як були і в прошлому році. Людей дуже мало, дуже мало. Ну, кому що треба, той бере. Качка по прошлому году, як була сто сімдесят гривень, так і осталась. Курочки сто двадцять були, так і є.
Яйця – основа багатьох святкових страв – від салатів до випічки. Ми поцікавилися у продавчині Тетяни, чи змінилися ціни на цей популярний продукт.
Купують слабше, ніж в тому році. Ціни у нас зазвичай піднімаються. Цей раз у нас, наоборот, понизились ціни. Сьогодні на дві гривні впала ціна яйця, яйцо падає. Так що, я думаю, на Новий рік можна їсти прекрасно яйця, вони вже не будуть підніматися.
Не менш популярними серед покупців залишаються соління, які чудово доповнюють святковий стіл. Продавчиня Надія розповіла нам, які ціни на ці делікатеси.
Ну, у нас как была цена в прошлом году, так мы и не поднимали цену. В основном берут самое это морковка, капусточка, это в основном такое, оно и не сильно людям дорого, и вкусно. Морковка, капуста, бурячок, стаканчик шестьдесят гривен. Но мы даем еще стакан в подарок бесплатный. Все вкусненько, все свеженькое.
Попри високі ціни, містяни не здаються. Кожен намагається створити своє свято. Хтось обирає лише найнеобхідніше, а хтось традиційно розмахує у всьому. Ми поспілкувалися з покупцями, щоб дізнатися їхні враження.
Обов'язково червона ікра у нас, ну це вже як это, риб, рибка, конечно, і бува утка. Фрукти, конечно, екзотичні бувають. Наприклад, манго, там всяке таке, потім какой-то граната, какой-то это, ну попробувати треба щось.
На чомусь, може, будете економити, а може ні. От
Пока нет, пока нет. На сладостях.
На вредном.
Хоча цього року новорічний стіл і подорожчав, здебільшого це торкнулося лише овочів і фруктів. Але мешканці Кам'янського впевнені, головне – це не ціни, а те, як приготувати святкові страви з любов'ю та з ким розділити цей особливий вечір. Адже свято – це завжди про близьких, радість і тепло родини.
Моніторимо акції в магазинах, прицінюємось до вартості святкового столу та ховаємо у шафки подарунки для домашніх. До Різдва і Нового року рукою подати. Саме час рушати за ялинкою. У Кам'янському живі прикраси свят дозволено продавати на дев'ятнадцяти локаціях у трьох районах міста. Стартували ялинкові ярмарки п'ятнадцятого грудня. Цьогоріч Дніпровська обласна рада визначила ліміт на заготовлю новорічних ялинок в області – шість тисяч вісімсот п'ятдесят дерев. До Нового року залишилося майже півмісяця, і ви можете обрати на ялинкових базарах все, що завгодно на свій смак. Підготовані лісгоспами дерева мають індивідуальні чіпи, що підтверджують законність їхньої виробки. На торгівельній точці пана Євгена ялинки з Полтавщини. Каже, усе як годиться, ялинки привезені відповідно до вимог, а вартість дуже демократична. Якщо покупець захоче, знайдуть і на сотню гривень.
Ціни дуже гарні, як для своїх. Е, можна сказати, від п'ятдесяти, ну і там уже три-чотири тисячі.
Продавці кажуть, купують поки помалу. За день нашої зйомки продали десь до двадцяти штук. Здебільшого серед покупців жінки та родини. Одна з таких родина Андрія і Насті, яка вже поспішає додому. У тата омріяне деревце, у мами гілочки для прикрас. Кажуть, живі ялинки – родинна традиція.
Кожен новий рік ставимо, але це перший рік, коли не сосна, а саме ялинка. Діти маленькі, тому ну, якось новий рік без ялинки, без сосни ну, не уявляємо собі. Є така традиція, разом всі прикрашаємо, маленькі допомагають.
Надихавшись свіжою хвоєю, рушаємо далі. Локація – ресторан «Україна». Пан Віктор вправно пакує ялинку своїм покупцям. Олена з Данілом тут купують ялинки не перший рік. Цього разу обрали пишну красуню.
Ну, потому что аромат, новогоднее настроение, ребенку нравится. Все-таки это такое, знаешь, как у нас с детства раньше ностальжи было. Тоже вот это приходишь, елочка пахнет.
С ребенком, если прийти, <laughs> вот с ребенком там дисконтная программа сразу начинает работать.
Наступною зупинкою стало Лівобережжя. Ялинки продають біля кінотеатру «Мир». Продавець з багаторічним досвідом Олександр розповів, найбільше купують ближче до свята.
Йде продаж ялиночок, ну поки ще рано, невисокими темпами. Люди підходять, спрашують, чи будете завтра, післязавтра і ближче до Нового року. По ціни, ціни у нас демократичні, від ста до п'ятисот. Ну, в залежності від того, як ялинка виглядить. От, якщо симпатична, то дороже, якщо невисока, то дешевше в такому плані. Пік десь двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і двадцять третього, двадцять четвертого перед Різдвом по новому стилі.
От в такому плані.
На четвертому мікрорайоні на зупинці Лагуна теж є точка продажу. Там і ціни, як усюди, і вибір на будь-який смак. А останньою локацією, на якій ми зупинилися, стала зупинка поліклініка біля ринку. Продавець Ігор почав з головного – ціни в межах розумного.
Від ста п'ятдесяти та вище. Є невеликий, але є спрос. Мабуть, числа двадцять п'ятого, може, трошки пізніше.
Що ми маємо? Вибір є від гілочок до ялинок будь-якої висоти. У середньому зелена красуня обійдеться десь у вісімсот гривень. Найвища ціна сягла трьох тисяч, а бюджетний варіант стартує від п'ятдесяти гривень. Ажіотаж на ялинковий попит буде ближче до кінця місяця. А продавці кажуть, якщо буде попит, працюватимуть і тридцять першого грудня. Яка ж ялинка без гірлянд? Тим більше, що одним з трендів цього року є ялинки без іграшок, але зі світловими прикрасами. Поговоримо сьогодні із фахівцями про безпеку використання гірлянд та дізнаємось, які варіанти найкраще обрати для дому.
Будь-яке свято – це не лише привід для радості, але й час, коли слід подбати про безпеку. Особливо це важливо на новорічні свята, адже вибір гірлянд вимагає уваги до певних правил. Щоб дізнатись, на що звертати увагу, наша команда поспілкувалась з представниками Де Ес Ен Ес і консультантами магазину «Світло».
Дорослі діти інколи забувають, що свічки, гірлянди, бенгальські вогні та інші атрибути атмосфери Нового року вже не перший рік залишають мало не найголовнішими супутниками виникнення пожеж саме в помешканнях громадян. Тож обов'язково слід пам'ятати, що новорічні атрибути можуть приносити не тільки свято в помешкання, а й виникнення пожеж.
Тому, обираючи гірлянду, звертайте увагу на її якість, виробника та матеріали, з яких вона виготовлена, а при її використанні головне – дотримання інструкцій безпеки.
Гірлянди повинні бути якісні. Ймовірність того, що вона загориться, буде набагато менше, якщо цей прилад буде куплено в сертифікованому магазині. Інакше ви ризикуєте разом з новорічним гірляндою замість свята привести в будинок біду.
Е, Я вам можу порадити гірлянди купувати. По-перше, це сертифіковані, е, тому що зараз багато підробок. Е, Купувати їх у магазині, там, де вам можуть запропонувати те, що сертифіковане, це одне, а те, що якісні і з гарантією, це друге. Брендові вироби зазвичай йдуть е, якісні, там іде нормальний кабель, нормальна вилка, там е, зазвичай йдуть діоди, які будуть нормально працювати.
Обов'язково звертайте увагу на сертифікат якості. Економія на таких виробах може призвести до замикань і навіть пожеж, адже в дешевих гірляндах часто використовується тонкий і неякісний дріт.
Вартість е, дуже, дуже це різноманітна, бо гірлянди, розумієте, мають різну довжину, від цього буде валю-, ну, валюватися їхня вартість, е, різну потужність, е, ну і різну модифікацію. Це можуть бути зірочки, бульбашки, і ціна буде в них дуже різна.
Зважаючи на сучасні реалії з відключеннями світла, покупці часто обирають гірлянди, які працюють від батарейок, акумуляторів або павербанків. Технологія L E D забезпечує енергоефективність і безпеку, адже ці лампочки перегріваються лише при температурі понад плюс сімдесят градусів Цельсія, що мінімізує ризик займання. Основними правилами використання поділилися експерти.
Щодо розміщення гірлянд в квартирі, на ялинці або на інших елементах. Обов'язково їх потрібно розміщувати таким чином, щоб ні ви, ні ваші діти і навіть домашні улюбленці не могли випадково їх зацепити, пошкодити або порвати, що може також призвести до пожежі.
Дивіться, якщо це мережні гірлянди, то бажано їх вимикати, бо зараз, по-перше, відключення в нас і можуть бути скачки електрики, і це може негативно сказатись на гірлянді. Якщо вона від батарейок, можна працювати все. Так, звичайно, безпечніше на батарейках, тому що е, там немає такого струму і це безпечно не може уразити людину електричним струмом.
Олексій звертає увагу, що сьогодні в магазині «Світло» є широкий вибір L E D-гірлянд із різними варіантами живлення, які гарантують енергоефективність та довговічність. Ними можна не тільки прикрасити ялинку до свят, а й вдало вписати в інтер'єр і використовувати під час відключень світла.
Пам'ятайте, що дотримання основних правил пожежної безпеки вдома може зберегти не тільки атмосферу Нового року, але й також зберегти ваш побут, життя та здоров'я від небезпеки. Якщо при роботі електроприладу виникли несправності, поява неприємного запаху або іскор, лампочки стали блимати хаотично, а провід став нагріватися, відключіть гірлянду від електромережі і не використовуйте її.
Зробіть своє свято безпечним і красивим. Пам'ятайте, якісні гірлянди – це запорука гарного настрою та вашої безпеки.
І наостанок до спортивних новин. Кам'янське знову приймає найкращих шашкістів. У конференц-залі готелю Optima Collection відбулося урочисте відкриття фіналу чемпіонату України «Шашок шістдесят чотири». Ця визначна подія зібрала найсильніших спортсменів з усієї країни, почесних гостей та палких шанувальників інтелектуального виду спорту. Підтримали в організації та проведенні змагань міський голова Андрій Білоусов, управління молоді і спорту міської ради та громадська організація «Бджола». У чемпіонаті України «Шашок шістдесят чотири» беруть участь двадцять найкращих шашкістів України, десять чоловіків та десять жінок.
Кам'янське в цьому році проводить вже вдруге фінал чемпіонату України. Сьогодні в цій залі зібралися учасники фіналу чемпіонату України «Шашок шістдесят чотири». В змаганнях приймуть участь десять найкращих жінок України, два міжнародних гросмейстера, це гросмейстери, плеяда молодих шашкістів, які показують себе дуже вдало на шашковому олімпі.
Організатори чемпіонату України шашок шістдесят чотири для відкриття спеціально вибрали шістнадцяте грудня. Адже рівно дев'ятнадцять років тому в місті пройшла величезна подія у світі шашок.
Саме у цей день, шістнадцятого грудня дві тисячі п'ятого року, у Кам'янському пройшов перший чемпіонат світу з шашок сто, зелене світло якому дав тоді виконуючий обов'язки міського голови Андрій Леонідович Білоусов. Ми бачимо, за цей період розпочалася вже ціла серія чемпіонатів, і Кам'янське стало по-справжньому столицею шашкового спорту не тільки України, а й Європи і світу.
Перемоги кожному з учасників у вітальному слові бажає секретарка міської ради Наталія Ктіторова. Пані Наталя ділиться, такі турніри важливі для популяризації інтелектуальних видів спорту серед молоді.
Я маю честь від імені міського голови, від себе особисто привітати вас на цьому заході. Та кількість спортсменів, саме шашистів, які в нашому місті, ну це наша гордість, але це й велика праця. Я впевнена, це буде чудовий тиждень, коли ви будете сповнені емоцій і сповнені відчуття перемоги кожному з вас.
Головною родзинкою змагань стала участь молодих спортсменів. Це Арина, дівчина вчиться в одинадцятому ліцеї і займається шашками вже понад п'ять років.
Так, можливо, одна з наймолодших. Я так чекала цього чемпіонату, насправді. Готувалася я так, ну, завзято, тому що в мене великі сподівання на цей чемпіонат. У нас дуже сильний як зміст турніру, у нас багато гросмейстерів, дуже сильних майстрів, тому це буде нелегко. Хочеться вже почати грати. Просто чекаю гри і сподіваюся зробити якнайкраще все.
Символічний початок чемпіонату України розпочали першою партію двох гросмейстерів Олени Короткої та Юлії Макаренкової, а запустила час на годиннику секретарка міської ради Наталя Ктіторова.
Символічно розпочати наш чемпіонат і натиснути на годинник.
Змагання триватимуть протягом тижня, а фінальні партії визначать кращих з кращих. Чекаємо результатів. Це всі сюжети підсумкового випуску новин передостаннього тижня грудня. Бережіть здоров'я, не забувайте про правила безпеки і частіше заглядайте на сторінки волонтерів, щоб підтримати наших військових. Про останні події у Кам'янському читайте на нашому телеграм-каналі, а відеопроекти завжди доступні на ютуб-каналі МІС ТВ. Ще побачимось. На все добре.